Слава Україні, українські орхолюби! Сьогоднішнє відео про заготівлю соснової кори трьома способами. А саме, два моїх варіанти заготівлі соснової кори із лісу і третій спосіб, мій так званий лайфхак щодо орхіати, у яку вже була посаджена магазинна орхочка. Звичайно, хтось її при пересадці викине, а комусь моя інформація та й знадобиться. І перша моя порада – не викидати субстрат із горшечка придбаної орхочки з Нідерландів. Звичайно, є різноманітні субстрати, але я маю на увазі саме орхіату, в яку посаджена орхочка. Тому, коли у вас будуть нові рости корінчиків, звичайно, ви захочете пересадити орхочку і, звільнивши її від нідерландського субстрату, я особисто не викидаю, тому і вам не рекомендую. А ось саме що рекомендую з ним зробити, так ви можете спочатку його перебрати. Це така своєрідна також орхомедитація, тобто відібрати хорошу орхіату, тугеньку, товстеньку, вона може бути більшою, меншої фракції, неважливо. Вона може бути також із різноманітними вкрапленнями грибків, пліснявою. Ви на це не звертайте абсолютно ніякої уваги, адже вам потрібно відокремити труху від хорошої тугенької коринки. Бачите, різноманітні грибочки є, які нам не подобаються, але ми їх заберемо. Чесно вам зізнаюсь, що я спочатку не перебираю цей субстрат. Я його ось так, звільнивши від корінчиків, одразу заливаю чудорозчином. Але ви можете поорхомедитувати трішечки і відібрати спочатку. Це вже на ваш смак. Як вам зручніше. Не забувайте, що у цьому субстраті ще дуже багато є кокосових чіпсів. Інколи вони взагалі виглядають геть білосніжними, непривабливими, такими ніби засолені. Все одно їх відкладаєте, не викидуєте. Ви ж бачили, яка зараз казкова ціна на орхіату в магазинах. А ще як важко її віднайти у ваших містах, тим паче в селищах. Так ось, усе збираємо, усе зараз приведемо до ладу, навіть ось такі коринки.
Бачите, які вони товстенькі, гарненькі, лишень якийсь тип грибочку на ньому поселився. І ось я з інету взяла фото, навіть якщо ви будете пересаджувати свою орхідейку і там буде така пліснява, також не викидайте той субстрат, також зробіть таким чином, як я вам зараз покажу. І ось коли вам кажуть проливати перекисом оцю грибничку, то знайте, що це безглузда порада. Тому що ця грибничка абсолютно нічим не страшна, абсолютно не шкодить кореневій орхідеї, вона утворюється завдяки спресуванню ґрунту, субстрату, а також надмірному поливу, адже там занадто багато вологи, тому вона добряче розвивається. Отже, неважливо, перебираєте ви спочатку цей субстрат, чи потім, так як я, але зараз найголовніше нам з вами приготувати елексир із живих бактерій. Перед вами біоінсектициди та біоакарицид. Я користуюсь великими об'ємами, але ви можете придбати собі менші. Кожен із них можете придбати ось в такому окремому пакетуванні. У тому нідерландському субстраті ж багатенько може бути личинок, яєць, різноманітних шкідників, тому і різні у нас біоінсектициди. Ось, наприклад, лепідоцид, він якраз від лускокрилих комашок. Лускокрилі комахи, шкідники добряче можуть між коринками, де ми їх не бачимо, відкласти свої яйця. Усі біопрепарати від Б Т У Центру «Жива земля» знаходяться у рідкому стані. І, як бачите, лепідоцид виглядає ось так. Ось така рідина. Норми внесення усіх препаратів зазвичай вказані позаду баночки на етикетці. Проте я залишу свої норми внесення в описі під цим відео і у прикріпленому коментарі. Отже, лепідоцид нам потрібен від лускокрилих комах. А ось бітобаксицилін. Ось він якраз від різноманітних комах, в тому числі і від кліщів, проте не від усіх кліщів. Тут також певна кількість шкідників А ми ж з вами визначити, який шкідник може там в субстраті бути, аж ніяк не можемо. Тому його мусово також використовувати. І виглядає він ось так. Запах у нього, як і у попереднього біоінсектициду, такий нормальний, як ліки. Не забувайте, що біопрепарати не шкідливі, це не хімія, це живі бактерії, це навпаки корисно. І третій біоінсектицид під назвою Актоверн. Ось оце біоакарицид, не просто біоінсектицид, а біоакарицид, який також впливає на знищення популяції різноманітних шкідників, а також дуже великого спектру кліщів, в тому числі і павутинного кліщика, який дуже полюбляє посмакувати нашими орхочками. Запах у нього єдиного трішечки такий, знаєте, неприємний, різкий. Ось так виглядає він. Але він не є таким їдким, як у хімічних інсектицидів. Кліщики неозброєним оком ми зазвичай побачити не можемо в переважній більшості. Ну, хіба якщо там величезна популяція, але все ж таки ми зараз наразі говоримо саме про субстрат, тому використовуємо ось цих три біопрепарати. І щоб наш субстрат, а саме орхіата з Нідерландів, була поживною і корисною для кореневої орхідеї, нам потрібно заселити два види грибів, в тому числі і триходерму, і допоміжні бактерії, які будуть співіснувати з триходермою. Тому я використовую MycoHelp – біофунгіцид, який саме містить триходерму. Гриб цей є хижаком, який пригнічує усю патогенну мікрофлору, яка знаходиться у субстраті. Тому, грубо кажучи, вбиває хвороби у ґрунті. Отже, змішуємо три біоінсектициди, в тому числі біоакарицид, який серед них є, і MycoHelp – це біофунгіцид з триходермою. У теплій водичці розчиняємо, не в гарячій, не в холодній, тепленькій, і заливаємо наш перебраний чи не перебраний субстрат, неважливо.
Вимішуємо його і залишаємо від однієї до трьох діб, періодично, знову ж таки, перемішуючи. Особисто я у цьому розчині тримаю кору в залежності від розміру фракції. Якщо менша коринка, десь добу, якщо велика кора, до трьох діб. Але навіть якщо і дрібненька буде у вас три доби, нічого поганого з нею не станеться, ще краще заселиться триходерма. І ось потім я дістаю і бачите, як я просушую тоненьким таким шаром. Добряче, як вона просохне, я її відсортовую по фракціях, мені так зручніше у подальших посадках використовувати вже дуже-дуже корисну кору. Ось це нерозроблена кора, зараз ми ще й до неї дійдемо. А ось це саме та орхіата, яку ми замочували в чудо-елексирі. Бачите, я посортувала її по фракціях, ще й окремо кокосові чіпси. Тепер вони також з триходермочкою і захищені від шкідників. І ось тепер поговоримо про другий і третій спосіб, якими я користуюсь, заготовляючи уже кору із лісу. Перед вами кадри Волинського лісу, дуже-дуже далеченько, грубо кажучи, від цивілізації. І, як бачите, помічені дерева, які наступного разу, як я прийду, на жаль, вже мене не зустрінуть, а я їх. Це, звичайно, мій біль і крик. І, на жаль, нічого я особисто вдіяти з цим не можу. Але, шукаючи у лісі пеньочок від такого вже зрубаного соснового деревця, я якраз там дозбирую кору. Особисто для мене ось це масоване лісокрадство – величезний біль і трагедія. І ось, назбиравши такі величенькі фракції соснової кори, зараз я вам продемонструю два своїх способи заготівлі їх для подальшого використання вже в горшечку. Маю от таку дощечку саме для цих цілей. Старенька моя помічниця. А також маю такого ножа помічничка, також для таких цілей. Можливо, вам навіть буде краще використовувати обценьки. Наразі я вам показую, як я роблю, мені зручно так.
І ось так я починаю формувати фракції, які мені потрібні. Зазвичай саме із збираної кори я полюбляю величезну фракцію, тому що вона гарненько мені слугує, верніш моїм орхочкам, горшечку, особливо в закритій системі, або у верхньому шарі десь щось підперте. Так ось, як бачите, дуже багато пластинок кори одразу відшаровується. Я її називаю трухою, вона мені не потрібна. А ось такі тугенькі, тугесенькі, гарненькі коринки я якраз і залишаю. Це також своєрідна орхомедитація. Головне не забувати про техніку безпеки. Тут мої подальші дії зрозумілі, тому я пришвидшую. Сформувавши потрібну мені фракцію, ось така кількість в мене її вийшла, небагато. А усі інші залишки у мене є можливість залишити у себе під туйками, як я кажу, соснові відходи. Ці залишки тоненькі, дрібненькі і мені не потрібні вони в горшечку, бо з часом вони будуть добряче перепрівати і не виконувати функцію хорошого субстрату. А ми ж сажаємо орхочку на роки. І ось я поділила цю кору у дві тарілочки. З лівого боку ми будемо кору проварювати, а з правого не будемо проварювати. Тому ось цю кору я беру у свою помічницю каструльку, у якій зазвичай стерилізую. Ну, як бачите, у мене для усіх справ є спеціальні помічники. У домашній каструльці я ж не буду виварювати кору. Заливаю її водичкою і кип'ячу приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилинок. Чесно, одразу вам зізнаюсь, що я зараз так абсолютно не роблю, я кору не відварюю, тому що мені в посадці моїй велика крупнофракційна кора потрібна лише на дно горшечка, і мені вона потрібна не розробленою. А ось кому вона потрібна як розроблена, щоб вона краще поглинала вологу, будь ласка, можете її відварювати. Ось так я відварила її. Як бачите, вода така, як ніби з-під грибів, темна.
Аромати, звичайно, такі, як у сауні. І оскільки водичка не є чистенькою, цю кору потрібно, звичайно, що декілька разів знову ж таки проварити, відварити, поки не буде більш-менш чистенька водичка. Аромати сосни у вас вдома будуть ще довгенько. І от коли водичка вже стає чистенькою, ви припиняєте відварювати ту кору. Ще раз наголошую, я рекомендую відварювати кору лише для того, щоб зробити її більш поглинаючою. Тобто розробити кору, щоб вона краще в себе вбирала водичку і тримала вологу. А якщо вам не потрібна ця функція, то звичайно, що робіть так, як я. Не відварюйте. Отже, зліва відварена кора, справа не відварена кора. Та, що не відварена, в мене сухенька. Логічно, правда ж? Невідварену кору, а також відварену кору заливаємо тим самісіньким чудодійним розчином, яким я раніше вам на початку відео показувала,
заливаючи орхіату з Нідерландів.
Ті ж самісінькі біоінсектициди БіоАкарицид і БіоФунгіцид Мікохелп з триходермочкою. Ви скажете, що відварену кору можна і не заливати біоінсектицидами, адже вона ж відварилась при температурі, помирали всі шкідники. Ну, не факт, скажу я вам, бачите, яка грубезна та кора, там під лусочками її, ох, може ще бути море личинок і яєць, кладок, тому краще, знаєте, на випереджень спрацювати і краще не ризикувати, тому робіть цей чудодійний коктейль з біоінсектицидами, біоакарицидом і біофунгіцидом Мікохелп з триходермою. До речі, Мікохелп з триходермою може бути не лише у рідкому стані. Він є і сухенький у вигляді порошку, але краще особисто для мене Мікохелп саме у рідкому стані. Він краще мені розчиняється, тому і вам рекомендую його у рідині. Як бачите, кора дуже величенької фракції, товстенька, тому залишаю її на три доби і періодично приходжу, помішую. Нагору ставлю груз із водички, тому що вона ж хоч і велика, але легенька, тому вспливає, а нам потрібно її добряче у цю чудодійну суміш занурити.
І ось уже на третій день я приходжу і зливаю усю водичку, цю чудодійну, в окрему баночку. Хто мене дивиться, той добряче знає, що я постійно наголошую ніколи не виливати ось такі чудодійні суміші на вагу золота, адже у кожного із нас ще є якісь інші квіти вдома і рослини, які можна підлити цим розчином. А якщо немає, у нас можуть бути вони в під'їзді, або ж якщо тепла пора року, якась клумба, якесь дерево, якийсь кущик біля під'їзду. Ну, хто не має власного обійстя, а вже хто має, то взагалі ж розкіш любу полити свою рослинку, яка віддячить потім. Адже живі бактерії дуже-дуже корисні і творять дива. Це не хімія, це не шкідливо, це навпаки корисно. Я завжди про це кричу, аби мене почули. Ну що ж, давайте з вами порівняємо. Відварена кора, як бачите, і невідварена наразі виглядають однаковісінько. До речі, цю суміш можна ще ж процідити через марлю і використати як оприскування по листу. Адже у нас тут живі бактерії від біоінсектицидів та біоакарициду. Я зазвичай підливаю інші декоративно-листові, квіткові рослинки, які є у мене. І ось ця кора відварена зліва. Вона вже добряче просохла. Як бачите, абсолютно нічим не відрізняється від невідвареної, та що справа. Вона також добряче просохла. Чесно кажучи, знаєте, багато хто говорить, що варто відварювати, щоб вийшла смола з кори. Я до цього абсолютно не прислухаюсь, якась така безглузда трішечки порада. Адже ви все одно не виварите її так, щоб повиходили ті смоли, і абсолютно ніякого поганого впливу на коріння орхідей вони не дають, тому що навіть в природі та орхідейка за любу деревину, за любий камінчик чіпляється, та ще й від нього якісь поживні речовини до себе тяне.
Тому я особисто наголошую, що відварювання кори потрібно лише для того, щоб розробити ґрунт, щоб та кора краще поглинала водичку і зберігала вологу. А мені це не потрібно, на дно я даю ось таку нерозроблену кору. Не відварену, лишень оброблену одним єдиним способом. Це заселянням триходерми, а також обробкою інсектицидами, верніш біоінсектицидами та біоакарицидом. Як бачите, три способи, які я вам рекомендую, а лише один єдиний секрет, який якраз полягає у тому комплексі поєднання біопрепаратів лепідоциду, актоверну, бітоксбациліну та біофунгіциду мікохелпу з триходермочкою. У посадці, коли ви будете поливати свої посаджені орхідейки, ось так якраз та триходермочка і проявиться. Таким зеленкуватим кольором. Ось я якраз дістала коринку, на якій заселилась триходермочка. А корінчики орхідейок дуже полюбляють триходермочку, вони туди стрімко дуже полюбляють наростати, адже там дуже класнюча мікрофлора утворюється, без патогенів, і орхідейка у нас має хороший, здоровий імунітет, прекрасно адаптується. Тому, якщо ви бачите ось цей гриб, хижак, який насправді дуже крутезний хижак, то не бійтесь, абсолютно він є корисним. І деякі орхолюби такі несенітниці плетуть, кажучи, що це мікориза. Знаєте, <laughs> ну дуже смішно це чути. Я вам покажу ще іншу коринку, також для порівняння вам буде цікаво побачити. Також з триходермочкою. Абсолютно це ніяка не мікориза, бо мікориза це ж тандем міцелію гриба з корінчиком рослини. І мікоризу ви не побачите неозброєним оком. До речі, триходермочка дуже полюбляє заселятись на квіткових тримачах дерев'яних. Я навіть по декілька крапельок прокрапую саме на цей тримач. Бачите, вона там прекрасно заселяється. І там також чудова позитивна мікрофлора.
Періодично ви можете повністю горшечки проливати, проте пам'ятайте про ту зловісну торф-скляночку. Якщо вона є, то вона в тандемі з біопрепаратами може негативно спрацювати і орхочка може, на жаль, розпастись. Бачите, яка триходермочка на тому квітковому тримачі? Як вона красиво заселилась. А я ж лишень три краплинки крапнула. І сама посадка як красиво пахне приємними ліками. Гадаю, що у цьому відео я доволі зрозуміло та ясно показала та розповіла про усі нюанси щодо соснової кори. Тому користуйтесь та нехай допомагає. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!